Як зробити наші домівки енергетично ефективними та незалежними? Про це дізнаєтеся у програмі «Твій дім». Сьогодні поговоримо про теплові насоси як в індивідуальних, так і багатоквартирних будинках. Спочатку трошки теорії. Принцип роботи теплових насосів аналогічний холодильникам або кондиціонерам, однак використовують їх як для опалення, так і для підігріву гарячої води. Спрощено схема роботи виглядає так. Холодоагент, переважно це певні типи фреону, поглинає тепло від зовнішнього середовища і випаровується. Потім компресор стискає цей газ, що значно підвищує його температуру. Гарячий холодоагент проходить через теплообмінник, де нагріває повітря або воду. Далі цикл повторюється. Теплові насоси споживають лише електрику для роботи компресора. Чим вища температура зовнішнього джерела, тим краща ефективність роботи. В залежності від джерела тепла вони поділяються на повітряні, ґрунтові, які отримують тепло з-під землі, водяні, для яких джерелом тепла є як поверхневі, так і ґрунтові води. Головна перевага теплових насосів – це те, що на один кіловат спожитої електроенергії вони в середньому видають три кіловати теплової. Це їх принципова відмінність від електрокотлів або бойлерів, у яких це співвідношення менше один до одного. З теорією закінчили, тепер перейдемо до практики.
Це будинок у селі Нові Петрівці з повним фаршем відновлюваних джерел енергії. Геліоколектори, сонячна станція, повітряний та ґрунтовий теплові насоси. Все це у своїй домівці встановив Олександр. Він професійно займається монтажем такого обладнання. Майже десять років його будинок опалюється від ґрунтового теплового насосу. Свою домівку Олександр перетворив на лабораторію. Встановив датчики для моніторингу роботи обладнання. Вже кілька років збирає інформацію про ґрунтовий тепловий насос. Нещодавно додав ще й повітряний. І зараз Олександр поділиться отриманими результатами.
Повітряний тепловий насос реально після мінус п'яти і нижче температури у нього суттєво падає економічна ефективність. Тобто там витрати кіловат, вони суттєво зростають. Для ґрунтового теплового насосу Це стається, так би мовити, повільніше, тому що ми використовуємо тепло надр землі. Повільніше е, знижується температура в ґрунту, ніж на повітрі. Ми маємо прихід е, в самі мінусові температури з ґрунта там плюс три градуси. Наприклад, коли на вулиці мінус двадцять п'ять, ми все одно маємо плюс три приход, і ґрунт це дає більш е, економічну ефективність. Тому що при мінус двадцять п'ять повітряний тепловий насос, він працює в режимі там один до одного. Тобто кіловат взяв, кіловат віддав.
Ну а що ж тоді показують результати вашого моніторингу? Скільки електричної енергії споживає ґрунтовий тепловий насос для опалення вашого чималенького будинку?
Ми бачимо, що будинок двісті п'ятдесят метрів споживає помісячно там дві тисячі кіловат, тисячу п'ятсот кіловат. При середній температурі, яка там зафіксована, мінус п'ять градусів. Якщо ми візьмемо по дням, в будинку було плюс двадцять градусів, тепловий насос за сутки спожив сто кіловат.
У вас в будинку встановлена потужна сонячна станція на тридцять кіловат. Чи вистачає її генерації для того, щоб хоча б частково покривати споживання теплових насосів?
В зимовий час, на жаль, ми не можемо отримати достатню кількість сонячної енергії. Я в енергомережу віддаю стільки, скільки споживаю. Якщо от ми подивимось, там двадцять перший тридцять вісім спожив, тридцять три згенерував. Там двадцять третій рік тридцять один спожив, двадцять вісім згенерував.
А чи доцільно зараз взагалі встановлювати теплові насоси, враховуючи, що тарифи на електричну енергію досить високі?
Дивіться, я вам скажу те, що ви сто відсотків не очікуєте. А перше, ніж вкладати гроші в сонячні батареї, цей бізнес, яким ми займаємось, в теплові насоси, цей бізнес, яким ми займаємось, я всім раджу вкладати гроші в утеплення. Ви будете менше витрачати на нагрів або охолодження будинку.
А це будинок, в якому одразу все було зроблено по науці: і якісне утеплення, і система опалення від теплових насосів. Optima House – єдиний в Україні типовий енергоефективний будинок, який є лабораторією Академії будівництва для дослідження та демонстрації сучасних технологій. Керує цим проектом Іван Перегінець. Тож як професіонали визначають, яка система опалення оптимальна для будинку?
Коли ми робимо енергоаудит будинку, ми вираховуємо втрати теплової енергії через підвал, стіни, вікна, двері, стелю і вентиляцію. І вже від того, скільки ми втрачаємо енергії, ми розробляємо проект утеплення. І після того, як у нас вже утеплення, наприклад, нам потрібно вісім кіловат теплової енергії. Відповідно, потужність теплового насоса має бути вісім кіловат. Чи це буде ґрунт-вода, чи повітря-вода, чи повітря-повітря, ми маємо забезпечити йому вісім кіловат на виході теплової енергії, але при цьому ми маємо розуміти, що він буде споживати всього два-три кіловати електричної енергії.
А це бойлерна Optima House. Тут встановлений ґрунтовий тепловий насос, який може давати чотири кіловати теплової енергії, споживаючи одну кіловат-годину електрики. Є також потужний повітряний насос. При помірних холодах він може давати п'ять кіловат тепла, споживаючи максимум півтори кіловат-години електричної енергії. До речі, ґрунтовий насос працює у комбінації з теплою підлогою. Це оптимальне поєднання, адже для підлоги достатньо теплоносія температурою близько тридцяти градусів. Завдяки цьому тепловий насос споживає менше електрики. Випробувавши такий підхід в Optima House, Іван Іванович почав будівництво енергоефективних будинків, які будуть опалюватись від централізованої котельні з ґрунтовим тепловим насосом.
Ця котельня буде забезпечена тепловим насосом ґрунт-вода потужністю близько ста двадцяти кіловат на виході тепловим насосом. Також продубльований буде піролізний твердопаливний котел. На кожному з будинків буде сонячна електростанція. Це сучасний метод, який постійно буде на найближчі п'ять-десять років витісняти так, так звані пламеневі системи опалення на базі твердопаливних повністю або газових котлів. Друге, це екологічно, що зараз декарбонізація у всьому світі.
Ефективність та екологічність теплових насосів доведена масовим використанням у Європі. Та й досвід героїв попереднього сюжету є підтвердженням цього. Щодо вартості такого обладнання, то вона наступна.
Повітряний тепловий насос коштує від п'ятисот доларів за кіловат теплової потужності. Такий тип насосів краще підходить для опалення будинків площею до двохсот метрів квадратних. Ґрунтові теплові насоси у комбінації з теплою підлогою краще підходять для будинків з більшою площею. Вартість суттєво залежить від особливостей монтажу і стартує з сімсот доларів за кіловат.
А чи реально використовувати теплові насоси в багатоквартирних будинках? В Україні є кілька О С Б Б, в яких реалізовано унікальні проекти. Про них ми розповімо далі.
Це будинок, в якому О С Б Б має договір колективного споживача на постачання теплової енергії. Об'єднання співвласників отримує теплоносій, яким підігріває гарячу воду в теплопункті та забезпечує опалення будинку. З монополістом О С Б Б розраховується по загальнобудинковому лічильнику, а гроші зі співвласників збирає самостійно. Щоб зменшити споживання теплової енергії з міської мережі, тут протягом шести років встановили шість теплових насосів повітря-вода. Три з них на технічному поверсі, куди виходять вентиляційні канали квартир. Тепле повітря, яке виходить з них, забезпечує ідеальні умови для роботи теплових насосів.
Тут завжди менше двадцяти не буває ніколи. Колись ми починали в вісімнадцятому році, тут було на вулиці було мінус двадцять п'ять, це останній, мабуть, раз, коли ми <laughs> бачили такі погоди, то тут завжди тут було, по-моєму, плюс вісімнадцять, тобто тут завжди ну, ідеальні умови для роботи теплового насосу. Використовується один дев'ятнадцятикіловатний насос, тепловий насос на центральне опалення, який закриває в межах плюс п'яти градусів, нуль плюс п'ять, закриває до десяти поверхів. Один насос дає таку генерацію, дві зони гарячої води, перша і друга. Ну, перша це вже з вісімнадцятого року працює, там встановлено два теплових насоси потужністю дев'ятнадцять кіловат, що забезпечує повністю другу зону. В цьому році встановлено першу зону п'ятнадцять і дев'ятнадцять кіловат номінальної потужності, тільки здали. Ну, в міжсезоння буде працювати дуже все. При плюс десяти на вулиці це буде відмінно. І один тепловий насос номінальною потужністю сім кіловат встановлений в І Т П, тому що в І Т П, як би ти не ізолював, там завжди буде надлишкова теплота. Через те тепло перекачується для того, щоб закрити опалення вестибюля, там десь сто з копійками квадратів.
Завдяки цій системі теплових насосів будинку потрібно менше теплової енергії з міської мережі для опалення та гарячого водопостачання. Це, в свою чергу, економить кошти співвласників.
Загальна вартість, те, що стосується теплових насосів, складає в межах мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч, приблизно тридцять відсотків кошти О С Б Б.
В дві тисячі двадцять третьому в цьому О С Б Б встановили сонячну станцію. Згенерована електрична енергія йде на потреби теплових насосів, які в свою чергу дають максимально дешеву гарячу воду в сонячну пору року. Такий підхід став особливо актуальним через зростаючу вартість електричної енергії та заморожені тарифи на опалення та гарячу воду.
Враховуючи те співвідношення, то доцільність використання від електромережі міської мінімальна, можна сказати, що її немає. І відповідно, коли працює сонячна станція і все споживання йде на теплові насоси, вартість гарячої води мінімальна.
А це дах іншого О С Б Б у Києві. Віталій – голова правління. Розповідає, п'ять років тому тут встановили чотири теплові насоси. Два на виході з вентиляційних шахт, ще два у підвалі. Для цього взяли теплий кредит та отримали компенсацію від міста та держави. Загалом у цьому будинку у співвласників звичні індивідуальні договори на комунальні послуги. Метою ж проекту було зменшити витрати на опалення під'їздів взимку.
Згідно методики нарахування, навіть при індивідуальних договорах квартирних, місця нарахування за місця загального користування, вони завжди є. Не дивлячись на утеплення труб, всі магістральні трубопроводи, вони всі гріють. Ця сума, вона завжди щомісячно розкидалася на мешканців в кожній щомісячній квитанції. Наша була задача, якщо ну, погасити не повністю, то якби мінімізувати оці всі витрати за рахунок теплових насосів. Для прикладу, в, з розрахунку по тих тарифах, які були в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році, початково було близько десяти гривень на метр, ну там сім, шість, сім, десять на метр від місяця по місяцю по-різному. Там. Ми цю суму зменшили в кілька, ну, до одної, одної, двох, трьох гривень. Ну, один насос, для прикладу, він генерував, от коли він генерує вісім-десять гігакалорій в місяць, то він споживав електрики на три гігакалорії приблизно. три-чотири гігакалорії електроенергії. Ну, згідно коефіцієнтів, це можна перевести в кіловат-години. Тобто ми на десять тисяч гривень потратили сюди енергію у вигляді кіловат годин електрики і отримали на двадцять п'ять тисяч гривень тепла. Отак.
Після закінчення опалювального сезону теплові насоси переключали на гарячу воду. Завдяки цьому співвласники платили менше за функціонування системи гарячого водопостачання. В дві тисячі двадцять першому ж році О С Б Б встановило мережеву сонячну станцію без акумуляторів для живлення теплових насосів.
Літко, літо, літо двадцять другого року, двадцять третій, вона якби працювала в парі, зокрема. Тобто ота генерація, яка відбувалася від сонечка, вона була ну, спрямована на живлення, ну, всіх теплових насосів. Цього року ми вирішили модернізувати нашу сонячну станцію та зробити її гібридною. Тож замінили інвертор та додали акумулятори. Це допоможе нашому будинку при відключеннях електрики. Провірили, що з трьома ліфтами прекрасно справляється, з трьома пасажирськими. Додали ще три, і в кожному під'їзді по два пасажирських ліфти. Сумарно на ньому зараз шість ліфтів.
Насоси опалення, насоси гарячої води, насоси холодної води. Освітлення ще от зараз в процесі підключення.
В О С Б Б, які встановили теплові насоси, скаржаться на нинішній дисбаланс у тарифах. Вартість електрики зросла, а ціни на централізоване опалення та гарячу воду вже багато років без змін. Це негативно впливає на ефективність використання теплових насосів. Однак ця проблема тимчасова і стосується тільки будинків з централізованим теплопостачанням. В той же час гарячу воду від теплових насосів можна отримати в два з половиною-три рази дешевше, ніж від електричних бойлерів. Аналогічна ситуація із електроопаленням.
Про перспективність теплових насосів свідчать програми фінансової підтримки. Наприклад, О С Б Б можуть отримати компенсацію до сімдесяти відсотків вартості обладнання від Фонду енергоефективності. Власники ж індивідуальних будинків можуть брати на це обладнання пільгові кредити, так само, як і на сонячні станції. І пам'ятайте головне, зробили інші, зможете й ви. Бувайте здорові!